Сьогодні ми розкажемо про одну унікальну українську будівельну компанію. Називається вона Т Б К. І знаєте, що в ній особливого? Вона народилася не з якогось там бізнес-плану. Ні, вона з'явилася в момент справжньої національної кризи, коли найкращі фахівці просто зібралися разом. Зібралися, щоб відбудовувати і зміцнювати країну.
А от, власне, із чого все почалося? Просто вслухайтесь у ці слова. Це ж не просто якась цитата, це, по суті, їхня установча декларація. Найкращі будівельники, найкращі інженери країни, вони об'єдналися. І мета була одна єдина – використати весь свій досвід, усі свої знання для захисту і розвитку України. І то в найважчі часи.
Отже, треба одразу чітко зрозуміти, Т Б К – це щось значно більше, ніж просто бізнес. Це, без перебільшення, місія. Місія, яка зібрала разом провідних фахівців, щоб гарантувати безпеку і, звісно, відбудовувати ключову інфраструктуру нашої країни.
І ця місія, вона ж не просто на папері, вона чітко викристалізувалася в їхній головній меті. Буквально з першого дня існування компанії в центрі всього була національна служба і, головне, безпека людей. От кожен-кожен проєкт розглядається саме під таким кутом, яку користь він принесе країні.
Добре, з місією зрозуміло. А тепер давайте подивимось на ті фундаментальні принципи, на той фундамент, на якому стоїть абсолютно кожен їхній проект. Це, якщо хочете, їхня філософія в дії.
І тут все насправді зводиться до трьох дуже простих, але надзвичайно потужних слів – надійність, безпека та довговічність. І це, знаєте, не просто красиві слова для реклами, це непорушні правила, особливо коли мова йде про критичну інфраструктуру. Тут компромісів бути не може.
Ну і, звісно, ці принципи застосовуються в дуже конкретних і, я б сказав, надскладних сферах. Подивіться самі, тут у нас і підземне проєктування, і гідротехнічне будівництво, і транспортна інфраструктура, тобто все найскладніше. І, до речі, зверніть особливу увагу на останній пункт – споруди подвійного призначення. Це дуже важлива тема, ми до неї ще обов'язково повернемось.
Звісно, одних принципів замало, правда, потрібні реальні докази. От якраз у цьому розділі ми і подивимося на конкретні активи, на кваліфікацію, на все те, що робить Т Б К справді надійним партнером, тим, хто може не просто говорити, а й втілювати ці принципи в життя.
Отже, що стоїть за цими гучними словами? Ну, по-перше, це проекти під ключ, тобто від самої ідеї і до моменту, коли об'єкт вже працює. Далі ліцензії С С два та С С три. Якщо просто, то це дозвіл на будівництво найскладніших і найвідповідальніших об'єктів. Ну, знаєте, мостів, електростанцію такого рівня. Ну і вишенька на торті – сертифікати I S O. Це, по суті, міжнародне підтвердження, що всі процеси в компанії відповідають найвищим стандартам якості.
А для таких складних завдань, звісно ж, потрібен відповідний інструментарій. І він у них є, погляньте на цей перелік. Тут і екскаватори, і бульдозери, і спеціальна бурова техніка. Це ж цілий парк важкої машинерії. Це свідчить про те, що компанія має потужну базу, щоб впоратися практично з будь-яким інфраструктурним викликом – від копання котлованів до будівництва тунелів.
Але, знаєте, одна справа мати техніку, а інша – володіти технологіями. І тут вони теж на висоті. От, наприклад, такі речі, як стіна в ґрунті або струменева цементація. Це звучить складно, але по суті це технології, які дозволяють будувати неймовірно складні підземні об'єкти там, де, здавалося б, це просто неможливо. Скажімо, в умовах щільної міської забудови або на дуже проблемних ґрунтах. Це буквально ключ до модернізації сучасних міст.
Гаразд, ми поговорили про можливості, про техніку, про технології. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до реального впливу. Як уся ця експертиза застосовується на практиці? Як вона зміцнює нашу країну просто зараз, у реальному світі?
І отут ми повертаємося до того самого надзвичайно важливого поняття. Що ж це таке споруда подвійного призначення? Насправді, це геніальне за своєю простотою інженерне рішення. Уявіть собі звичайний підземний паркінг або станцію метро. А тепер уявіть, що вони з самого початку спроєктовані так, щоб у разі небезпеки миттєво перетворитися на супернадійне укриття для тисяч людей. Це, по суті, стійкість, яка буквально вбудована в саме серце міста.
А тепер давайте подивимось на дуже конкретні приклади. От, скажімо, енергетична безпека. Вони будують фізичний захист для електропідстанцій «Укренерго». Це те, що допомагає нам мати світло. Далі Дністровська ГАЕС – стратегічний об'єкт для всієї енергосистеми. Або ось цивільний захист, будівництво укриття для ліцею в Баришівці. Це безпека наших дітей. Тобто, як бачимо, кожен проект має абсолютно чітке стратегічне значення для країни.
І знаєте, що ще дуже важливо? Їхній досвід, він не обмежується лише Україною. З одного боку, це десятки кілометрів тунелей київського метро, це ключові енергетичні об'єкти тут, у нас, а з іншого, фахівці компанії будували метро в Індії, ГЕС у Грузії. Що це нам дає? А те, що в українські проекти вони приносять найкращі світові практики і досвід роботи за найвищими міжнародними стандартами. Це надзвичайно цінно.
Ну і на завершення давайте поглянемо трохи вперед, у майбутнє, бо робота Т Б К – це ж не просто про ремонт чи латання дірок. Ні, це про щось значно більше. Це про далекоглядну візію, візію сильнішої, стійкішої і набагато краще захищеної України. Ось їхнє гасло. І, як на мене, воно ідеально підсумовує абсолютно все, про що ми говорили. Тут є все. Переможемо – це віра. Відбудуємо – це зобов'язання. Але найголовніше – збудуємо краще – це амбіція. Амбіція не просто повернути, як було, а зробити все на якісно новому, набагато кращому рівні. Це будівництво з думкою про тих, хто прийде після нас.
І наостанок залишається одне питання, над яким варто замислитись. Ця вся історія чудово показує, що бетон, сталь та інженерний геній можуть бути для стійкості нації не менш важливими, ніж інші, більш звичні нам стратегічні ресурси. Тож як саме звичайне, на перший погляд, будівництво перетворюється на потужний інструмент? Інструмент не лише для виживання тут і зараз, але й для майбутнього оновлення всієї країни.